Він мовчки йшов попереду, а потім зник. Його звали Вілсон. Він був військовим, не був журналістом, не був навіть людиною. Він був бельгійською вівчаркою, службовим псом, справжнім героєм. Коли у джунглях шукали чотирьох зниклих дітей після авіакатастрофи, Вілсон ішов поруч із військовими. Він був їхніми очима, вухами і серцем. Він першим відчував, коли поруч були сліди. Він не боявся нічого: ні змій, ні диких звірів, ні духів лісу, в яких вірили місцеві. Аж одного дня він просто зник. Військові не могли в це повірити, вони шукали його, закликали, але Вілсон не повернувся. А потім сталося щось дивне. Леслі, та сама 13-річна дівчинка, яку шукали, згадала, що вони бачили собаку, чорного, тихого. Він прийшов, подивився на них і пішов. Наче перевірив, що вони живі. Його так і не знайшли. Але ім'я Вілсон тепер як ім'я легенди. Напиши в коментарі, чи віриш ти, що собаки відчувають більше, ніж ми. І якщо тебе торкають такі історії, підпишись, бо далі буде ще сильніше.